До двадцять п'ятого року французька оборонна промисловість подвоїть виробництво боєприпасів.
Все поставленные задачи успешно решаются.
Це відповідь на зростання попиту, пов'язаного із війною Ерефії проти України. Французькі оборонні компанії виробляють ракети та артилерійські снаряди, які Париж споряджає на український фронт. Уже в наступному році ці підприємства мають намір збільшити виробничі потужності на п'ятдесят відсотків. Зокрема, заводи корпорації Nexter виготовляють снаряди для гаубиць «Цезар» та великої кількості танків, які Франція передала Україні. Водночас можемо зауважити, що компанії поки що не встигають за виконанням замовлень як влади Франції, так і Євросоюзу для України. Але ці проблеми поступово вирішуються, і Франція вже повертає в країну ті виробництва, які в свій час були виведені в інші країни. І Франція планує вийти в лідери по виробництву як артилерійських, так і ракетних боєприпасів.
Завод у місті Скрентон, штат Пенсильванія. Це одне із двох підприємств, де виробляють украй потрібні українській армії боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Для зброї радянського зразка використовують калібр сто п'ятдесят два міліметри, а сто п'ятдесят п'ять – стандарт озброєння НАТО, яке отримує Зе Ес У для боротьби з російським загарбником.
So that um, plant has been around for decades, and it is has gotten significant investment over time.
Цей завод працює вже кілька десятиріч і отримав за цей час значні інвестиції. Він йшов у ногу з технологіями і зараз є одним із найсучасніших заводів із виробництва боєприпасів у світі.
So it has kept pace with manufacturing technology and now is one of the most advanced ammunition manufacturing plants in the world.
Тут багато роботів, передові виробничі процеси. Армія інвестувала в те, аби пересвідчитися, що все відповідає сучасним вимогам.
A lot of robots, advanced manufacturing processes.
У Скрентоні виробляють корпуси снарядів, а от у Мідлтауні, штат Айова, ці корпуси наповнюють вибухівкою. У збільшення обсягів виробництва Сполучені Штати інвестують майже півтора мільярди доларів, нарощують запас і для допомоги Україні у боротьбі з російським агресором, і для потенційних конфліктів у майбутньому, наприклад, із Китаєм.
Виробництво боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів має багато виробничих процесів.
Production of the one five five millimeter has many uh, production processes to it. Um, you know, we start with receiving steel in twenty-foot bars.
Ми починаємо з отримання сталі у брусах. Вони важать близько дев'ятсот кілограмів.
Uh, they weigh about two thousand pounds. We cut those bars into billets.
Ми ріжемо бруси в заготовки, потім їх нагріваємо, куємо, обробляємо, фосфатуємо і фарбуємо.
We heat it, we forge it, we machine it, we phosphate it, we paint it, we ship it. Behind me is a finished product.
Позаду мене стоїть готовий виріб, пофарбований у зелений колір.
Uh, it's painted O D. Behind me is a finished product. Uh, it's painted O D green, weighs approximately seventy-seven pounds.
Він важить приблизно тридцять п'ять кілограмів. Це лише сталева оболонка, а буде снаряд.
That's just the steel shell itself. This shell will be, uh, is waiting, uh, to be shipped to the Iowa Army Ammunition Plant, where it will be loaded, assembled, and packed.
Він чекає на відправку до армійського заводу боєприпасів у штаті Айова. Там його начинять, зберуть і запакують.
У січні цьогоріч Сполучені Штати вирішили вшестеро збільшити виробництво боєприпасів для безстрокової допомоги українській армії. Щомісяця заводи США виготовляють понад чотирнадцять тисяч снарядів, а вже до кінця цього року вироблятимуть понад двадцять чотири тисячі.
Далі ж цю цифру планують збільшити утричі – до дев'яноста тисяч снарядів на місяць. Ініціативу підтримують не лише американські високопосадовці, а й жителі США, зокрема із Скрентону.
Where the facility is uh, located, I'd say that we're uh, conservative Democrats here by and large, by a three to two, uh, by a three to two margin.
Тут, де розташований цей завод, у центрі Скрентону живуть переважно консервативні демократи із перевагою три до двох. Але також тут мультиетнічна територія. У нас є вихідці з Ірландії, з Італії, також зі Східної Європи.
But we're also a very ethnic area here.
Є й багато українців.
Uh, our people came from uh, Ireland, came from Italy, then came from Eastern Europe.
У мене тут чимало українських друзів, тому ми дуже підтримуємо надання Україні зброї для відбиття російської агресії.
We have a lot of Ukrainians. I have a lot of Ukrainian friends.
So my understanding of stockpiles is that those are generally not open to the public.
Дані про обсяги запасів зазвичай не є відкритими для громадськості, але я знаю про занепокоєння, що деякі види боєприпасів вичерпуються.
Um, but I do know that there have been concerns about running out of, of different kinds of ammunition.
Завод у Скрентоні справді має можливість збільшити темпи виробництва.
The Scranton plant does have room to grow its production rate.
На сьогодні укладено контракт на виробництво приблизно одинадцяти тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на місяць, і цей обсяг можна значно збільшити.
It's currently contracted to build something like eleven thousand uh, one five five ammunition a month, and it can scale up dramatically.
Одна з чудових переваг державної промислової бази – можливість робити це без тривалого процесу укладання контрактів.
And one of the great things about having a
Боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів переважно заряджають в американській гаубиці М сімсот сімдесят сім, яку передали партнери, вітчизняну артилерійську систему «Богдана», а також у іноземні САУ «Краб», «Сезар», «Зузанна-два», «Панцергаубіца дві тисячі» та кілька інших систем, наданих нам західними партнерами. Від початку повномасштабного вторгнення США передали Україні понад мільйон боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але вони потрібні постійно і дедалі більше. Як повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на Міноборони України, українські військові використовують понад дев'яносто тисяч набоїв калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на місяць. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Мер Києва Віталій Кличко вважає, що росіяни не відмовилися від своїх планів захопити українську столицю. Але тепер, каже він, Київ більш підготовлений та краще захищений. Про оборону Києва, важку зиму та братерство мерів українських міст він розповів в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко.
Капитально никакой по закону парковочной парковок быть не может.
Ця нарада у мерії столиці присвячена пішохідному мосту над Дніпром. Але за щоденними справами життєдіяльності міста стоїть і постійна робота над посиленням обороноздатності Києва, розповідає Віталій Кличко.
Київ зараз захищений набагато краще, ніж місяць тому, ніж півроку тому, тим більш, ніж рік тому. А зараз система контролю, система блокпостів, сучасне озброєння. І вже у нас Збройні сили набагато міцніші, ніж рік тому. Підготовлені, озброєні, розроблена більш детальна програма захисту Києва від агресії.
Згадуючи події минулого року, Кличко говорить, що про повномасштабний наступ росіян знав з кількох джерел, і місто готувалося.
Ми не хотіли цьому вірити, що це відбудеться, але тим не менше з різних джерел отримали інформацію і вже почала, починали, я особисто починав формувати територіальну оборону міста Києва для того, щоб в випадку початку війни ми були готові. Все, що ми могли, ми робили.
Готувалися в тому числі і до евакуації частини мешканців міста.
Не таємниця, що ворог хотів оточити Київ, взяти в кільце. Були зруйновані всі ключові інфраструктурні об'єкти, нафтобази, були зруйновані умисно, я називаю це геноцидом, ключові бази харчування, логістичні центри. Були зруйновані логістика, дороги, мости для того, щоб місто Київ, знаєте, так оточити. Але тим не менш, тим не менш цього не сталося. І ми повинні були розраховувати і прораховувати різні сценарії розвитку подій, навіть найгірші сценарії. Для цього у нас було також і опрацьований план евакуації тих людей, які потрібно було. Велика частина людей, переважно жінки, діти, виїхали з міста Києва.
Ну, виїхати було дуже важко в ці перші дні. Ви вважаєте, все ж таки це була не помилка не організувати трошки раніше евакуацію?
Евакуацію до початку війни організовувати, <clears throat> по-перше, від керівництва держави ми отримали інформацію, що війни не буде. <clears throat> І починати в розріз ключовим заявам, що війни не буде, вже евакуацію, воно б виглядало так, м'яко кажучи, незрозуміло для населення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.